Всім привіт! Сьогодні, поки я йду в парк, у нас зустріч в'язання на публіці. Дуже голосно, тому я довго не буду, хоча машини тут не так часто їздять, і я вирішила все ж таки зняти. Я не знаю, чи буду я там далі знімати, чи вийде це відео, тому що щось останнім часом так накриває, не дуже сильно хочеться чимось щось робити. І я так поглинула в ті маркери досить <laughs> глибоко, я не очікувала такого спросу. І зараз у мене вся творчість там. Тому, але, як я обіцяла, я зроблю відео з гачками. Я планую, це все є. Ой, запихалась, тому що вгору йду. Тож, я прямую зараз, наші дівчатка, харківські петлі, зустрічаємося ми у саду Шевченка. І там будемо знімати відео. Тобто, ну, я думаю, що якщо не у мене, <laughs> у когось з наших дівчат ви точно все це побачите, тому що буде багато. Я думаю, всі ми там збираємося, ми дуже це любимо. Або Олена ще пару рядочків, або Тома все в'яжу на дивані. Тож хтось з них однозначно все це зробить і все це покаже. А поки що я не хочу там розпалятися, роздуватися. Я зроблю, мабуть, коротенький огляд того, як це відбувалося, як ми всі зустрілися, як ми все це провели. Але так детально щось записувати в мене просто не вистачає життєвої енергії зараз. Але я сподіваюся, що мої петлі і ви всі, мої глядачі, я дуже вам вдячна за вашу увагу, за попереднє відео. Ви мені там всі сказали, що все добре. А то я, чесно, я трошечки, зазвичай я не сумніваюся і хейт від себе відштовхую, але там було таке, що я трошечки розгубилася. Не сумнівалася, але розгубилася від того, що не могла зрозуміти. Тож все добре, працюємо. І зараз йдемо туди. Далі наступне включення, як то кажуть. Це ми зібралися в парку. Зараз будемо в сторону далі шукати місце, де все буде відбуватися.
Все заправлено. Отбирай, что захочешь.
Прямуємо за Оленкою нашою.
Прям прилично количество. С самого начала.
Це наша
Наверное, возле водопада. Ну, девочки, це треба місяця три в'язати салфетки усім.
головна петля.
Тільки салфетки в'язати.
Це про ось це дерево. Щоб його обв'язати. 3 місяці, каже, треба в'язати. Бо я не планувала нічого знімати, але так все тут так по-домашньому, по-сімейному, по-справжньому. Які то Олени бачу мережево одразу стрічкове. Ще приєднується Зіна до нас.
Привет. Я это читаю. Я на работе, ну, успеть попробую.
На работе, да.
Зина, я с центра стала вязать.
Что, молодец.
Да, так легко и просто, спокойно, это. Ну я вже попробую.
Так, отам на велосипедах.
Я собі принесла, сейчас подивишся, може.
Велосипедах теж наші дівчата. Хто як може, той так і добирався.
Я водички дам.
Трошки краси літньої вам. Дома обіцяла бути, щось не видно ще.
Ну, ведуть кудись. Командир ведет, мы идем. Ты понял?
Так.
Альтанка, это, я ж кажу, вона тут, ну вона ж маленька.
Наверно, за війну це перший раз вибралась в центр.
Ще трошечки покажу.
От я вам серйозно говорю, такого парка нема ніде. От я з Києва тільки приїхала, скільки їздила по Україні.
Ой, ну в Києві взагалі там <laughs>
Ні, він взагалі такий.
Яка краса.
не сильно багато таких міст.
Все в квітах, все чистенько.
А, помнишь, мы с шейкой там сфотографировались, да?
Там вихід до зоопарку нашого харківського. Це так трошечки.
Ага, там уже люди заняты. Ну, пойдемте подивимося.
Та вони, може, теж тільки на фотосесію, та зараз кудись підуть.
Да. Я снимаю.
Тараса Григоровича ще не розпакували, бо Харків все ж таки під обстрілом.
Девочки, ми сейчас будемо робити фотосесію.
Але це так гарно.
Підемо в тунель, усі станемо, хтось сяде внизу з в'язанням, хтось ззаді стане, і в тунелі.
Я не планувала знімати, але
Та у нас фотосесія собі наработали.
це просто неймовірно гарно.
Да.
Це все таке доглянуте, все таке чистеньке.
Да, ми сейчас наробимо. А вот так.
І такий стоїть запах липа. Липа взагалі.
А тут тоже уже
Боже, вообще.
дай подвинуть.
Супер.
Ми прямуємо на ось ту альтанку, щоб встигнути її, <laughs> поки там нікого нема.
Обережно, дуже корону не пугайте.
Дуже, дуже тут дуже гарно. Я тільки один раз вибралася сюди на фотосесію. Це з вишиванкою червоною. І ось тут ми плануємо все це знімати. У нас тут бекстейдж, я теж <laughs> з в'язанням. Ми тут розташувалися, розклалися і готуємося до того дійства, що зараз буде відбуватися. Готується наша. Це та, яка взагалі не планувала нічого знімати, але так цікаво, так прикольно, так все. Тож,
Да, потом все попали.
построилися, в'яжемо.
Любить один. Зараз.
Ну що, на завершення цього відео я вже вчора не стала нічого знімати, бо була взагалі без сил, без цього, але з таким натхненням наробила купу маркерів, прибіжала, в мене просто зашкалювало це все. Такі почуття вирували. Я не можу передати, і мені так хочеться подивитися, що ж там Оленка наша змонтує, як це буде. Ну, повинно бути дуже-дуже цікаво і весело. Ну, принаймні, ми отримали задоволення від спілкування, знову ж таки, від самого процесу, як це відбувалося, і, звісно ж, не з шутками, прибаутками, з усім прочим. Ви бачили, що я... Так, щось я тут якось так хотіла сісти, щоб А воно вітерець подув і одразу нарешті я вибралась на вулицю, бо мені вдома вже так набридло це все знімати, але ж було, ну, то дощі не давали мені, то якась така похмура погода була. Сьогодні я вирішила, що вже треба змінювати локацію <laughs> своїх зйомок. Тож, це дуже добре. Якщо у вас є можливість, завжди йдіть. Незважаючи ні на що, спілкуватися з однодумцями, спілкуватися з тими, хто в'яже, це дуже-дуже круто. Вчора і вироби там, хто бачив, Тома сиду на дивані, в'яжу на дивані, перепрошую, вона запускала стрім прямо з кафе, де ми після всіх цих фотосесій, після цих всіх моментів зйомок ми там пішли у кафе, і звідти вона вже, нас вже була не така велика кількість дівчат, ті, хто деякі пішли у зоопарк дивитися пінгвіни. <laughs> Скоро, каже, в нас і пінгвіни будуть в'язати. <laughs> Тож вони пішли навчати пінгвінів в'язати. <laughs> А ті, хто вже не мог, бо я чомусь бігла, я навіть не взяла з собою води. Тому я пішла у кафе їсти морозиво, бо спекотно, і спілкуватися з тими дівчатами, які змінили локацію на кафе. Ну що, як завжди, я вам бажаю найскорішої перемоги, щоб все це нарешті завершилося. Я бажаю вам спілкування з в'язальницями, я бажаю вам, ну, якомога більше, це дає такий якийсь позитивний настрій, це дає... Чомусь ми учимося, тому що, ну, бувають такі моменти, коли ти ніби от знаєш, а ніби і не знаєш. І щось ти узнаєш нове для себе, щось ти відкриваєш, і можна подивитися на цей світ іншими очима. Можна подивитися на те, що ти робиш руками, по-іншому. Тобто це привносить в твою діяльність якусь новинку. Да? Як то <laughs> ніколи не забуду, з Томою розмовляла, а вона така каже: боже, я до цього інстаграма думала, що я <laughs> каже, можу в'язати все, що я найкраще в'яжу. Коли відкрила, і виявилося, що я нічого не вмію, нічого не знаю, і що мені вчитися і вчитися. Тому я ніколи не кажу, що я знаю все, я не знаю нічого. Я знаю якісь моменти, які я вам показую, але і ці моменти треба вчитися. Тож, рівних стовпчиків вами петелечок, щоб у вас були в'язальні друзі, щоб у вас була в'язальна родина, окрім тієї нашої основної родини, щоб у вас була підтримка, щоб у вас не було хейту елементарного, тому що кажу, що я за ту маєчку, так, щось як, якось мені так. Але я розумію, що все добре, все нормально, ви мене всі заспокоїли своїми коментарями. Дуже вдячна кожному, хто прийшов і написав той коментар. Це дуже приємно, по-перше, і по-друге, я завжди відповідаю на коментарі, бо я вважаю, що якщо людина приділила час і написала той коментар, я не можу не відповісти. І, ну, така моя позиція, така я людина. Тому до нових зустрічей. Я думаю, що зустрінемося ми з вами на відео про гачки. І є в мене ще ідея зробити відео по туніському в'язанню, але то там у мене є така дуже цікава схема, я знайшла, і хочу от ці шарфики, які такі тонесенькі, да, то як круасанчики їх зворачують, знаєте, зараз модно. І я хочу зв'язати його саме туніським гачком. Є в мене цікава ідея, але не знаю, почну я це зараз робити, або ж я його трошки відкладу до осені, тому що зараз з якоїсь вовни в'язати. А ще я замочила отой свій рожевий светрик у маслі, <laughs> у гліцерині і во всіх. Тож, відео про витягнувся він чи ні, змогла я його врятувати чи ні, теж, я думаю, буде, якщо в мене щось вийде. Але я, принаймні, намагаюся це зробити. Все, до нових зустрічей! З вами була Оля, Цікаве на гачку.